Коли проводиться ліпофілінг, хірург не робить розрізів в ділянці грудей. В клініці ANACOSMA ми маємо свій спеціальний метод підготовки жирової клітковини. Добрий день, мене звати Андрій Миронов, я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Поговоримо сьогодні з вами про ліпофілінг. Що це за процедура? Ліпофілінг – це введення власного жиру пацієнту для корекції об'ємів тіла чи обличчя. Таким чином, жир може використовуватись як натуральний філер для збільшення об'єму грудей. З часом цей жир приживається і залишається з вами на все життя. Сам процес ліпофілінга складається з кількох етапів. Спочатку проводиться ліпосакція, де за допомогою канюлі відбувається забор жирової клітковини з зони, де ви маєте її надлишок. Коли проводиться ліпофілінг, хірург не робить розрізів в ділянці грудей. Жир вводиться через декілька проколів, які за 2-3 дні вже не видно. Але в такий спосіб можна збільшити груди максимум на один розмір за одну процедуру. Якщо ви хочете збільшити груди більше, ніж на один розмір, цю процедуру можна повторити через 6 місяців. Жир – це природний компонент жіночих грудей. Проводячи ліпофілінг, ми збільшуємо його кількість в жіночих грудях. Статистично приживається 50-70% введеного жира. І лише за умови виконання всіх рекомендацій лікаря та при правильній підготовці жира перед введенням. В клініці ANACOSMA ми маємо свій спеціальний метод підготовки жирової клітковини, що підвищує її приживлюваність до максимуму. З вартістю та результатами ліпофілінгу ви можете ознайомитись в описі під цим відео. До зустрічі в ANACOSMA!